Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі та дівчата. Гарного настрою я вам бажаю. Наше заняття розпочинаю. А ви знаєте, малята, яке свято ми будемо зустрічати? Так, це свято Новий рік. Це саме чудове, найвеселіше, яскраве і радісне свято. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Малята, а чи хочете ви дізнатися більше про це свято? Тож давайте разом дізнаємось, що ж за свято таке Новий рік.
Новий рік – це свято чарівництва, чудес, подарунків та виконання бажань. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хат він нам несе. А яке дерево ми з вами прикрашаємо на Новий рік? Звичайно, це ялинка, сама довгоочікувана гостя цього свята. Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя, вся в сніжинках завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простяга гілки до мене, і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Малята, а чим ми прикрашаємо ялинку? Так, на Новий рік прийнято прикрашати ялинку різнокольоровими іграшками, кульками, гірляндами, дощиком, сніжинками. І ось коли ялинка прикрашена, всі діти чекають новорічного чарівництва. В святкову ніч відбувається справжня магія. На ранок під ялинкою малята знаходять подарунки. А ще на Новий рік прийнято вітати один одного. Малята, а ви знаєте, як на Новий рік потрібно вітати друзів чи родину? Треба весело з посмішкою сказати: «З Новим роком!»
Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру разом із сніговичком і дізнатися, які бувають ялинки.
Привіт, малята! У хвойному лісі дуже багато ялинок. А чи знаєте ви, які бувають ялинки? Я буду казати ознаку ялинки. Якщо така буває, плесніть у долоні, а якщо не буває, тупайте ногами. Чи бувають ялинки засніжені? Чи бувають ялинки високими? Чи бувають ялинки вухатими? Чи бувають ялинки маленькими? Чи бувають на ялинці листочки? Чи бувають ялинки фіолетові? Чи бувають ялинки великими? Чи бувають ялинки зубатими? Чи бувають ялинки рогатими? Чи бувають ялинки колючими? Чи бувають ялинки м'якенькими? Вам сподобалось грати? Тож до наступних зустрічей. До побачення!
Молодці, малята! Ми сьогодні стільки всього дізнались про Новий рік. На порозі Новий рік. Добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе хай до хат він нам несе. Ну ось, малята, до побачення, до нових зустрічей у новому році!